Звичайно, це не одна ніч буде ще. І вдень я стараюся там відвертати увагу, але все рівно підсвідомо я там, знову, знову ці спогади. Просто пам'ять примушує мене примушує, вона вихвачує то один епізод, то другий, як зачепить, то вже отой кіноролик починає крутитися, і мені важко розімкнути це коло, щоб вийти із тих спогадів. Це така вже біда, вона зі мною помре. Але все рівно мені кажеться, що потрібно, щоб люди знали все-таки з перших вуст. І за Голодомор, бо вже зовсім мало лишилося таких людей. А я ж не тільки була свідком, я ж його пережила. І за ті концтабори. Це ж пекло було, саме настояще пекло. Це всередині ХХ сторіччя людство могло допустити таке масове знищення не тільки військових, але мирного населення, навіть діточок. Їх душили газом, спалювали, розстрілювали, шматували вівчарками. Ну, це жутко прямо. І це всередині ХХ сторіччя. Але мене, знаєте, дивує те, що чому минула війна нічого не навчила людству. Чому після тієї війни вже скільки світом прокотилося війни військових конфліктів? Чому сучасні політики не можуть, а чи може не хочуть вирішувати ось такі спірні міждержавні, міжетнічні, міжнаціональні конфлікти мирним політичним шляхом, а тільки людською кров'ю і людським життям? Я звертаюся до молодих, що ви майбутні рульові нашої країни. Ви задумайтеся над цим. Можливо, кажу, іменно ж серед вас, можливо, є майбутні президенти, майбутні міністри, майбутні представники дуже впливових міжнародних організацій. І ось тоді іменно від вас, від вашої сили волі, мужності, витримки і від вашого розуму будуть залежати людські долі. Думайте про це вже тепер. Виховуйте в собі ці риси, гостріть свій розум, дискутуйте, перемагайте, бо, як на мій погляд, немає більш гострішої і дійовішої зброї, як людський розум.
Наверное, до срока стала старой, а только в этом нет твоей вины. Какой бы мы красивой были парой, мой милый, если б не было войны, мой милый, если б не было войны. И снова ты протягиваешь руки, зовешь из невозвратной стороны. Уже ходили б в школу наши внуки, мой милый. Если б не было войны. Никто калитку стуком не тревожит, и глохну я от этой тишины. Ты б старше был, а я была б моложе. Мой милый, если б не было войны, мой милый, если б не было войны. Да разве мы прожили б друг без друга? Мой милый, если б не было войны. Мой милый, если б не было.